Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба у штаб-квартирі НАТО заявив, що Україна рішуче налаштована на відновлення контролю за кордоном в межах 91-го року.
То есть мы будем вынуждены применить тактическое ядерное оружие по местам взлета?
Наше стратегічне завдання – відновлення контролю за кордоном. Воно залишається незмінним і ніщо нас не зупинить у її втіленні. Очільник МЗС України не став заперечувати, що Київ чує ідеї про так звані поступки і домовленості з Росією, але категорично виключив таку можливість і дав жорстку відповідь на ці пропозиції. Такі люди, які це роблять, мають перш за все запропонувати подібне своїм урядам, віддати комусь частину своєї території та своїх людей. Нехай вони це зроблять, і ми побачимо, чи можна про це говорити далі. На запитання про нібито так звану тупикову ситуацію на фронті Кулеба відповів коротко: немає ніякого глухого кута. Він також повторив заклик до Сполучених Штатів та інших держав НАТО допомогти в озброєнні України. Найкращий шлях уникнути участі ваших солдатів у бойових діях – це допомогти тим, хто зараз веде війну. Ви даєте зброю, а ми б'ємося. Це чесна домовленість, наголосив Кулеба.
Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». Я Наталія Леонова. Вітаю. Серед союзників по НАТО немає почуття втоми, коли мова йде про допомогу Україні. Про це в Брюсселі після зустрічі Ради НАТО Україна заявив державний секретар США Ентоні Блінкен. Ми повинні і будемо продовжувати підтримувати Україну, сказав він, додавши, що союзники по НАТО одностайні в цій позиції. Також він наголосив на двопартійній підтримці України в обох палатах Конгресу США.
I heard no sense of fatigue or falling back.
Я не почув про відчуття втоми чи відкочування назад, а навпаки, рішучу налаштованість далі штовхати вперед.
On the contrary, determination to continue to press forward. And there's a good reason for that. I think every ally recognizes that this is a matter not only of doing the right thing, it's a matter of self-interest, including for the United States.
І для цього є вагома причина. Я вважаю, що кожен союзник усвідомлює, що тут йдеться не лише про те, щоб робити правильні речі, але йдеться також, що це у власних інтересах, у тому числі для Сполучених Штатів.
Looking at the next couple of days, we'll be focused on when it comes to the United States.
І коли справа доходить до Сполучених Штатів, те, що я продовжую бачити, те, що я продовжую чути, це потужна двопартійна підтримка України в обох палатах Конгресу.
What I continue to see, what I continue to hear is strong bipartisan support in both chambers of Congress for Ukraine. I think you heard Speaker Johnson address this just the other day, which is very encouraging.
Я думаю, ви чули спікера Джонсона, що говорив про це нещодавно, що дуже-дуже обнадійливо.
So we have work to do to move the supplemental budget request that the president made forward.
Тож у нас є над чим працювати, щоб просунути запит на бюджетне фінансування, поданий президентом.
We're determined to do that.
Ми сповнені рішучості це зробити.
And again, we're determined to do that because it's so clearly in our interest, this aggression in resolving this conflict.
І знову ж таки, ми сповнені рішучості зробити це, тому що це чітко в наших інтересах.
Росія накопичила великий ракетний арсенал напередодні зими з метою залишити Україну в темряві та холоді, заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, виступаючи на зустрічі міністрів закордонних справ країн НАТО в Брюсселі. Він підкреслив, що Москва робить нові спроби завдати удару по енергомережі та енергетичній інфраструктурі України. За зустрічами міністрів стежить наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Він приєднується до нашого етеру з Лондона. Мої вітання, Богдане.
Добрий вечір.
Богдане, як учасники зустрічі прореагували на ці застереження генерального секретаря про накопичення Росією ракетних запасів та загрозу ударів по українській інфраструктурі? Які головні меседжі прозвучали в Брюсселі сьогодні?
Ну, напевне, найголовнішим все ж таки було те, що і американський представник, як ми щойно чули, і інші наголошували на тому, що втоми у підтримці України, у допомозі Україні немає. Також дуже важливо, з огляду на те, що ми чули, наприклад, від керівників Угорщини чи Словаччини нещодавно, напевне, разюче лунало те, що підтримка чи наміри підтримувати і далі допомагати Україні пролунали одностайно від усіх союзників НАТО, як було підкреслено у Брюсселі. А інші теми спробуємо почути від інших учасників засідань.
The future of Ukraine is in NATO, and I think we need to start now working on concrete steps, what we can do as NATO to assist Ukraine in actually being prepared to join NATO, because it's one thing to say Ukraine should be in NATO, but in order for that eventually to come to fruition, certain steps need to be taken.
Майбутнє України в НАТО, і я думаю, що нам потрібно зараз почати працювати над конкретними кроками, які ми можемо зробити як НАТО, щоб допомогти Україні фактично підготуватися до вступу в НАТО. Тому що одна справа сказати «Україна має бути в НАТО», але для того, щоб це врешті-решт сталося, потрібно зробити певні кроки. Тож, можливо, є проблеми в законодавстві, звичайно, у військових, оперативних процедурах, обладнанні, методах дій.
So there is maybe issues in legislation, certainly issues in the military, operational procedures, equipment.
Я думаю, що тут, як у НАТО, нам потрібно багато зробити.
2 weeks ago, I was in Ukraine saying we needed to do everything we could to help the Ukrainians repel this appalling aggression by Putin.
2 тижні тому я був в Україні і казав, що нам потрібно зробити все можливе, щоб допомогти українцям відбити цю жахливу агресію з боку Путіна. І сьогодні в НАТО я робитиму все, щоб досягнути консенсусу щодо цієї точки зору.
And I'll be building consensus for that view here at NATO today. When you look at the big picture, what's happened recently is the Ukrainians have pushed the Russian Navy right back across the Black Sea.
Якщо поглянути на загальну картину, то нещодавно українці відтіснили російський флот у Чорному морі. Вони відкрили судноплавний шлях для експорту, їхня економіка зростає.
They've opened a shipping lane to get their exports out.
І, звичайно, вони стукають у двері і НАТО, і ЄС, і отримують дуже теплу відповідь.
Their economy is growing. And of course, they're knocking on the door of both NATO and the EU and getting a very warm response.
Це величезні досягнення. І наша робота сьогодні полягає в тому, щоб спиратися на ті досягнення та виробити, які ще конкретні кроки ми можемо зробити, щоб допомогти українцям у їхній боротьбі та показати, що агресія не повинна принести вигоду Росії.
These are huge achievements, and our job today is to build on those achievements and work out what other concrete steps we can take to help the Ukrainians in their struggle and to show that Russian aggression must never pay.
Богдане, саме ось такі кроки і обговорювали на першому засіданні Ради НАТО Україна на рівні міністрів. Богдане, на цьому майданчику був присутній очільник українського зовнішньополітичного відомства Дмитро Кулеба. Як його приймали колеги та що почули від нього?
Український міністр був явно задоволений, і він про це відверто говорив, усіляко показував. Він сказав журналістам сьогодні у Брюсселі, що не все, що лунало під час переговорів з партнерами за зачиненими дверима, він може сказати. Тобто, але я думаю, що з цієї зустрічі він їде додому з надіями.
We are increasing our interoperability with NATO.
Ми збільшуємо нашу оперативну сумісність з НАТО. Ми практично стаємо де-факто армією НАТО з точки зору нашої технічної спроможності, підходів до управління та принципів управління армією.
We are pretty much becoming de facto NATO army in terms of our technical capacity management approaches and principles of running an army.
Сьогодні ми вперше сядемо з міністрами закордонних справ, як ви одного разу зазначили, як рівні у Раді Україна-НАТО.
Today we will sit down with foreign ministers for the first time, as you once mentioned, as equals in the NATO-Ukraine Council.
І це, мабуть, найбільша різниця між тим часом і тепер, коли ми порівнюємо колишню комісію Україну-НАТО та сьогоднішню Раду Україна-НАТО.
And this is
Богдане, безумовно, основна увага була зосереджена сьогодні на Україні. Втім, учасники зустрічі обговорювали і інші нагальні питання. Єнс Столтенберг назвав найкращим різдвяним подарунком для НАТО цього року набуття повноцінного членства в альянсі Швецією. В чому затримка і як це впливає на питання членства України?
Ну, власне, це насамперед показує, наскільки політичним також є процес вступу країни до НАТО, до Альянсу, тому що коли Фінляндія і Швеція минулого року були запрошені фактично вступити до НАТО, і коли генеральний секретар Єнс Столтенберг тоді заявив, що він докладе усіх зусиль, щоб Швеція та Фінляндія якнайшвидше приєдналися до НАТО, всі говорили настільки, наскільки ті країни були готові військово, економічно, вони були сумісні у багатьох планах з союзниками, то ніхто не міг передбачити, що серед членів Альянсу виявляться дві країни, Туреччина і Швеція, які затягнуть це питання фактично майже на рік. Тобто більшість країн схвалили, ратифікували вступ і Швеції, і Фінляндії ще минулого року. Фактично ми бачимо, як уряди певних країн, в даному випадку насамперед Туреччини, в цій ситуації намагалися скористатися, щоб домогтися свого у певних питаннях. Тобто Туреччина, наприклад, досить несподівано для багатьох виступила з застереженнями, що вона не хоче бачити, насамперед претензії були до Швеції в Альянсі, тому що були застереження щодо того, що у Туреччині назвали діяльністю терористичних, зокрема курдських організацій чи активістів у Швеції, вимагали видачі певних людей. Швеція фактично пішла на поступки. Швеція підписала домовленості з Туреччиною, були навіть видані кілька осіб, яких Туреччина вимагала зі Швеції, були змінені чимало механізмів діяльності у Швеції, коли йдеться, зокрема, питань стосовно торгівлі зброї з Туреччиною і так далі. Тому взагалі-то всі питання вже вирішені, і зараз вважають, що настав час для конкретних кроків. І про це досить таки недипломатично говорила сьогодні голова дипломатії Франції.
La force de notre alliance.
Сила нашого альянсу в єдності союзників. Після мадридського саміту Фінляндія стала членом, і це добре.
Depuis Madrid, la Finlande est devenue membre de l'Alliance.
Ми раді бачити її прапор.
C'est une bonne chose, nous nous en réjouissons.
А Швеція ще ні.
Une fierté de voir flotter son drapeau.
29 країн ратифікували вступ Швеції.
La Suède ne l'est pas encore.
Отже, ми очікуємо, що Туреччина й Угорщина ратифікують її членство, більше не вичікуючи.
29 pays ont ratifié la candidature de la Suède.
Від цього залежить міцність нашого альянсу і довіра до нього.
De ne Donc nous attendons de la Turquie et de la Hongrie de ratifier.
І нам не можна втрачати жодного дня.
Дякую, Богдане, за твою роботу. За зустрічами міністрів закордонних справ країн НАТО та засіданням Ради НАТО Україна в Брюсселі стежив наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. А ми рухаємось далі.